Ой!
Школа в мене була крута, я б навіть сказав, крутецька. Оце така собі хата, три кімнати з каптеркою. В ролі каптерки кабінет директора. Перший, другий клас в одній кімнаті сидів і вчився, а третій, четвертий в іншій. Одночасно. Коли приходили зранку до школи, от нам видавали молоко. От прямо з-під корови. Коли хтось до школи не приходив, я випивав його порцію. В школі бібліотека, ну, радше бібліотечка маленька, звичайно. В восьмирічній школі, в середній, потім сільська бібліотека, там я вже все поперечитував. Ну, ходити і читати я почав десь одночасно. Це ні, ну насправді не зовсім одночасно. Все-таки спочатку ходити, а потім читати. Я пам'ятаю, що ми коли в Косів з мамою ходили, ну, я ото шмакодямка, от, то я читав вивіски на крамницях, от, і люди казали: "Та ну, така мала дитина не може вміти читати, це він, певно, завчив, що там написано". І давали мені газету. О, я читав по складах заголовки в газетах.
Загалом, якщо чесно, Іван Андрусяк – великий серйозний дорослий поет. Проте і дитячі вірші йому гарно вдаються. Недарма ж простір української дитячої книги «Барабука» назвав свого часу Івана Андрусяка дитячим поетом року. Чакалка, не плутати з Чупакаброю, саме так звати найвідомішу героїню книжок Івана Андрусяка. Суперсила Чакалки в тому, що вона змогла перейти з темного боку на світлий і стала боротися проти Бабая та його поплічників. А найвідомішого героя звати Бурундук. Тобто, насправді, Іван Бондарук, але його, як ви вже здогадалися, усі називають Бурундук. На перший погляд, він не зовсім супергерой. Не дуже стрункий і не надто спортивний. Проте у нього, як виявляється, є чимало суперсил. А секрет успіху Івана Андрусяка такий. Він найголовніший зайчик української дитячої літератури. Ну, принаймні, найголовніший автор зайчикових книжок. Особливо рекомендуємо звернути увагу на книжку «Чупакабра та інші зайчики». Як ви вважаєте, яка ваша дитяча книжка найбільше б сподобалась вам маленькому?
Мабуть, «Чакалка». Я любив всякі такі напівказкові пригоди, які насправді виявлялися потім реальними. Навіть от наша, таким офіційною мовою кажучи, присадибна ділянка, вона в мене була, вона так ішла попри потічок, довкола був ліс, і в мене там цілий фантастичний світ на тому вміщався. Там півострови, там якісь острови, кожні мали свої назви. Я потім оці географічні назви Мною вигадані, потім навіть переносив десь у свої книжки.
У вас є такі поетичні рядки. У темному лісі сумна чупакабра самотньо й тихо жила. Були в її хаті лиш віник і швабра, півмиски, шматочок стола. Відкрийте секрет. Яка доля другої половини миски та решти шматочків стола?
Ця таємниця розкривається в третій повісті, яка так і називається «Чакалка і Чупакабра». І цю повість я написав, можна сказати, на замовлення дітей, моїх читачів, які мене допитувалися, а Чакалка якби зустрілася з Чупакаброю, вони були б друзі чи вороги. Ну, от я замислився над цим, тоді поїхав в темний ліс, знайшов там Чупакабру, познайомився, ми поспілкувалися і всю правду з'ясували. Спойлерити не буду, але там багато всякого відбувається між ними. Можна навіть сказати, що четверта стадія великого кохання.
Як написати класний вірш?
Не перейматися ним. Жити, жити, дихати, ловити оці ритми, ловити парадокси світу. І тоді вірш прийде сам. Вам залишиться тільки його записати.
Яку останню дитячу книжку ви прочитали?
Я скажу про книжку, яка мене найбільше вразила. Це повість Сашка Дерманського «Мері». Сашко вміє дуже смачно, з теплим гумором, дуже розбишакувато писати. І це неймовірно класна і дуже рідкісна риса. За цією грою буває дуже глибокий, дуже справжній і говорить про справді надзвичайно важливі речі для кожного, і для дитини, і для дорослого. От повість «Мері» якраз така. Ви ж любите балуватись, правда? Письменники так само дуже люблять балуватися. А тільки письменники балуються словами. Гратися словами, вигадувати нові слова. А це дуже весело, дуже цікаво, дуже класно. І крім того, це дуже важлива робота письменника. Потім ці слова можуть прижитися в мові. За цим віршем його чогось вважають, що він такий дуже-дуже серйозний, там треба щось дуже-дуже серйозне і поважне знайти. А насправді я просто балуюся. Якщо жук іменник, то дієслово до нього, що жук робить? Жукає. Якщо стежка, іти по стежці, що робити? Стежкати. Це просто гра, гра в нові слова. Я думаю, що діти не гірше від мене можуть таких нових слів, відштовхнувшись від цього вірша, навигадувати. І вийде в них щось таке: жукав собі жук, морі жук, стежкав де хотів і коли, звукав переважно на звук, а на світло завжди світлив. Не било його цілий день, а землило більше вночі. Міг він налітати пісень, та ніхто співати не навчив. Так із ним літали пісні, ті, що їм не знайдено слів. І, звичайно, тільки у сні вимовляти їх він умів.
А чи ти, мій жуку милий, що літав цілісінький день, уві сні співаєш коли власних невимовних пісень? Балуйтесь.
Якби ви були чарівником, якою була би ваша чарівна сила?
Ну, оскільки я трохи зайчик, то моя чарівна сила, мабуть, полягала б у вмінні вчасно і швидко змитися. Привіт! Я Іван Андрусяк. І колись я був дуже-дуже серйозним і страшенно дорослим поетом. Що навіть коли ходив пішки попід стіл, і то був дуже серйозним і дуже дорослим. І дописався до того, що коли моя старша дочка писала ЗНО, то там їй по моїй творчості навіть питання було. Я подумав, що це катастрофа. Тому що серйозні, справді серйозні, справді дорослі тексти, вони для справді серйозних і справді дорослих людей. А з малявками треба балуватися. Ну, а як же? Ото і будемо балуватися. Балуватися почнемо з цієї книжки, яка зветься «Стефа і її чакалка». Тут у цій книжці вже зараз цілих три повісті, а все починалося з однієї історії про те, як маленька чемна дівчинка одного разу була така нечемна, що темної-претемної ночі по неї прийшла ось ця прекрасна, страшна чакалка. Чакалку я не вигадав. Чакалка реально існує. Там от на межі Полтавщини і Слобожанщини вона справді приходить до неслухняних дітей, таких як наша чемна дівчинка, яку звати Стефа, і забирає їх в отакий величезний звуконепроникний мішок. Он Стефа визирає, заодно забирає ще кількох її друзів, мішок великий, друзів поміститься багато, а що більше друзів, то веселіше, правда? І куди вона їх усіх понесе? Понесе вона їх усіх у темний ліс. І в темному лісі починається ціла купа веселих, капосних і розбишацьких пригод. Але пригод, не пригоди заради пригод, не сміх заради сміху, а всі пригоди і кожен сміх мусить бути з клепкою. Мені найбільше хотілося З цією книжкою і з усіма іншими моїми книжками зробити так, щоб за пригодами і за сміхом у кожної дитини і в кожного дорослого, який прочитає цю книжку, залишилося щось тут і тут. Вірші — штука така, яка для будь-якого віку годиться, особливо коли вірші капосні і розбишацькі. От дивіться, коли дитина чемна, чемній дитині дають що? Солоденьке, смачненьке яблучко, грушечки, виноград, абрикос, а у мене ось абрикос. Я не полінюсь, абрикусь, кісточку віддам, решту ням-ням-ням. Ще дістав би хтось абрикос, а я поділюсь. Абрикусь. А коли дитина розбишака, ми беремо цю книжку, робимо ось так і отримуємо чупакабру. Віршів у мене багато добрих, капосних, класних і розбишацьких, не лише в цій книжці. Які знайдеться, такі годяться. Вони всі трохи прибацані. І нарешті найстрашніша з моїх книжок. Ось ця. Це історія про маленького їжака, який живе у лісі. А в лісі знаєте, яке життя? У кого гостріші зуби, у кого більші біцепси, у кого крутіший мерседес, той і правий. А як маленькому їжачкові у такому світі не просто вижити, а зреалізувати себе, свій талант? У кожного з нас є талант, правда? От саме про це ця книжка. Книжка, яка зветься «Третій сніг», книжка, з якою ви будете багато сміятися, але будуть такі моменти, де будуть трошечки слізки в очах крутитися, тому що життя таке наше, справжнє. О, а найстрашнішу сцену з цієї книжки я вам зараз покажу. Най-най-най-най-найстрашнішу. Це сцена, це казка детектива, це сцена допиту підозрюваного. Дивіться, раз, два. Заховайтеся, заховайтеся. Хто боїться, очі можете заплющити. Раз, два. Ні, ну ви так несерйозно до цього ставитеся. А сцена реально страшна, так що у кого там не гаразд з нервами, краще відійдіть від екрана. Все, всі готові? Раз, два, три. І на фінал я вам маю розказати одну дуже-дуже серйозну історію. Ну, правда, письменники мають казати щось дітям таке серйозне, поважне. Та? Ну, це якраз буде серйозне і поважне. Це буде історія про мишку. За сьогодні сіра мишка з'їла вже четверту книжку. А така ж мала, майже як була. Докоряє миша мама: не читала ти їх, мабуть. А без цього ти не будеш рости. Це, дитинко, знають всі, миші й навіть люди. Не читаєш, а їси, користі не буде. Так, і два останні рядки ви повторюєте за мною. Я читаю перед тим, а ви тоді повторюєте. Це так, щоб краще запам'яталося. Ага. Це, дитинко, знають всі. Миші й навіть люди. А тепер разом. Не читаєш, а їси, користі не буде. Па-па.
У 13-м трамваї завиває бегемот. А чого він завиває? Весь трамвай про це вже знає. Бегемоту ненароком тицьнув хоботом у око необачний слон, і от завиває бегемот. Величезний, наче шафа, так реве він, що жирафа утягнула шию вмить, і як гаркне: «Тихо, цить!» «Не кричіть!» – кричить папуга. «Ей, замовкніть!» – рявка друга. «А чого ви кричите?» – носоріг гука на те. Тут і лев здійняв тривогу, бідолаха теж завив, хтось в гармидері на ногу ненароком наступив. У 13-м трамваї верещить і завиває, гарка, лається, реве, все живе. Був і я в трамваї тім, але їхав зовсім трішки. Щойно зміг, одразу втік і пішов додому пішки. У морі жаби не живуть. Запам'ятайте, друзі, хоч як не дивно це, мабуть, та в морі жаби не живуть. Там замість них медузи. А жив би в морі крокодил, ото було б цікаво, чи вибирався б він з води, бодай хоч іноді кудись на булочку і каву. Ось уявіть собі, що на Приморському бульварі в кафе зустрінете слона, що сирник з медом намина, а поруч з ним омара. Ото життя було б, мабуть, корисне і цікаве. Та жаби в морі не живуть, а крокодили воду п'ють, вони не люблять кави. Умів читати носоріг, та в книжці сторінки перегортати рогом міг він тільки навпаки. Отак читав, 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 почавши із кінця. Ох, нецікава книжка та і нецікава ця. Бо коли знаєш, як в кінці героям пощастило, то з чого все це почалось, не так уже й важливо. Себе картає носоріг. Я, певно, помилився, тому що балуватись міг, а я читати вчився. І з нами теж таке бува, хлоп'ятка і дівчатка, що з букв складаємо слова з кінця, а чи спочатку, і так у книжці сторінок ковтаємо багато. А виявляється, що ми не вміємо читати. Коли цвіте лякація, усі птахи тремтять, і звірі всі лякаються, і люди гомонять. Ховайтеся, ховайтеся, вже бризнуло на цвіт. Така страшна лякація, боятись її слід. Тут паніка зчинилася, велика і страшна, і врешті докотилася до дядечка слона. Спинився слон, принюхався і мовив їм на те, як солодко і смачно, як акація цвіте.
Чапля біла, чапля сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою, ген у комиші на одній нозі. Туман не біжить, і ви не біжіть. А дивіться, хмарка біла, хмарка сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою, понад чаплями, як причеплені, та на чапельок витріщаються і чекають. Риба біла, риба сіра, не летіла і не сіла, а одна за одною все пливуть за водою. Аж тут чапля біла плюс, чапля сіра плюс, хмарка біла ой, хмарка сіра ой, і хто куди від води, одна за одною, лише туман над водою і промінь у дзьобі тріпоче.
Іван Андрусяк. Сміхота. Кіт коту котив м'яча і нявчав. Кіт коту котив м'яча і мовчав. Перестрілись два коти, кіт кота перекотив, м'яч спіткнувся об м'яча і його перенявчав. Метушились, гнулись, пнулись і нарешті розминулись. М'яч м'ячу котив м'яча і нявчав. Кіт коту котив кота. Сміхота.
Іван Андрусяк. Хто смачно мріє? У яблука у вусі живе маленька гусінь. Смачненького надкусить і мислить собі так. Якщо я звуся гусінь, то друзі мої гуси. Із мене, певно, мусить розвинутись гусак красивий і крилатий. Я буду гелготати, а ще мені літати навчитися кортить. У яблука у вусі так смачно мріє гусінь, а той, хто смачно мріє, колись таки злетить.